Французькі видавництва почали боротись з піратством манги на території країни. двадцять третього липня французький суд постановив заблокувати відомий французький сайт піратської манги JapScan після судового позову Національної спілки видавців Франції та дев'яти її видавництв-членів. Все це відбувається через те, що продажі манги в країні скоротились майже на десять відсотків. Сайт розміщував піратську мангу, манхву та маньхву, а кількість унікальних юзерів становила понад шістсот дев'яносто тисяч щомісяця. Рішення про блокування сайту закладає початок боротьбі Франції проти піратства манги, наслідуючи японських видавців. До слова, Франція роками залишалась другим найбільшим ринком манги у світі, допоки нещодавно не програло цю позицію американському ринку. Схоже, видавці налаштовані відвоювати ринок за будь-яку ціну. Усім привіт, за мікрофоном, як завжди, пан Юра з порцією свіженьких аніме новин. Сьогодні анонсуємо одну з кращих манга-ліцензій цього року. Муа! Розповімо про нагороду Джюнджі Іто та покажемо найепічніший бетл-івент Японії. Діставайте морозивко та сідайте позручніше, а ми починаємо.
やるよ、桐山。あとは任せた。ギブ早っ。
І одразу до головного. Наша ідея приголомшила новим епічним анонсом. Манга Моб Психо сто від One вийде українською. Єй! Шігео Кагеяма на перший погляд звичайнісінький сором'язливий підліток, який мріє про типові для його віку речі: спокійне життя, прихильність від коханої дівчини та знайти хороших друзів. Проте насправді Кагеяма, він же Моб, володіє надпотужними екстрасенсорними здібностями. І як тільки лічильник його емоцій перетинає сто відсотків, хлопець вибухає, а разом з ним і світ навколо. Мріям Моба про спокійне життя не судилось здійснитись, бо навколо або дивні культи, або пришелепкуваті спортсмени, або паранормальні конфлікти. Тож Шігео разом зі своїм наставником і по сумісництву псевдоекзорцистом Рейгеном будуть розбиратись у всій цій чортівні. Просто топовий анонс, я в захваті. Кожен поважаючий себе анімешник і мангашник має мати цю історію на своїй полиці. Без перебільшення, це просто топ. Моб Психо сто – це концентрат того, за що ми так любимо мангу. Лайт-новела «Тільки я візьму новий рівень Рагнарок» закінчилась неочікувано для всіх. Це офіційний сиквел оригінальної новели Solo Leveling. Історія розповідає про сина головного героя Сона Сухо. Хлопець нічого не знав про минуле свого батька чи його силу, був звичайним школярем, проте одного разу він прокинувся в статусі гравця, успадкувавши від батька силу тіней. Проте в нього вона була трохи поламана, тож йому довелось прокачуватись з нуля. Сиквел почав виходити десятого Квітня дві тисячі двадцять третього року, і ось з'явилась інформація про його закінчення. Сценарист історії Даул подякував фанатам за підтримку та пообіцяв, що світ Solo Leveling не помре. На нього чекають розширення у вигляді інших вебтунів, аніме та серіалів. Втім, вебтун по Рагнароку продовжується та скоро отримає другий сезон. Перша частина вебкоміксу нараховує сорок сім розділів та завершилась в квітні. Схоже, читачам сподобалась історія про Сона Сухо, і вони хочуть продовження. Чекаємо історію про внука головного героя, тільки я візьму новий рівень. Видавництво Мальопус відкриває передзамовлення на чергову мангу Джюнджі Іто «Дрижаки». Це антологія з дев'яти найкращих оповідань, відібраних самим Іто, а також авторські коментарі та начерки до кожного з них. Історія про дивакувату родину, схиблену на продовженні роду, про пацієнта, який страждає від дедалі довших аномальних снів, розповідь про дивну платівку з передсмертним записом, що викликає одержимість, та багато-багато іншого. триста дев'яносто дві сторінки, тверда оправа, триста дев'яносто шість гривень за передзамовленням. Вихід очікується наприкінці осені. До речі, про Джунджі Іто. Видатний мангака увійшов до зали слави Айзнера. Раніше роботи Іто вже чотири рази вигравали нагороду Айзнера. Для тих, хто не в курсі, це такий коміксовий американський Оскар. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році пан Іто отримав нагороди за дві окремі серії: «Пекельна планета Реміна» та «Венера в сліпій плямі». До слова, у видавництва Мальопус триває передзамовлення на Реміну. В своєму відеозверненні Іто подякував за честь стати частиною зали слави, сказав, що це надихає його, та пообіцяв творити мангу, доки матиме змогу. Окремо пан Іто подякував своєму ментальному наставнику та прикладу для наслідування богу манги жахів Кадзуо Умедзу, котрий, на жаль, помер минулого року. Дуже щиро тішуся за Іто сенсея, кожна його робота – витвір мистецтва, і як би не було страшно чи огидно, відірватись від них просто неможливо. Нагадаю, у нас є окреме відео про життя і творчість направду геніального мангаки Джунджі Іто. Приємного перегляду. Повернемось до мальопусів. Вони відкривають передзамовлення на цілих чотири продовження серій. Темний дворецький том шостий, Місто, де немає лиш мене том четвертий, Dark Souls Спокута том другий, Перекур за супермаркетом з тобою том другий. Вихід всієї цієї краси також планується на осінь. Ну і не можу не згадати, що видавництво Мальопус відкриває передзамовлення на благодійний артбук «Зоревир крізь всесвіт». Артбук «Зоревир» – це унікальний астрономічний довідник, що містить десятки космічних об'єктів, персоніфікованих українськими художниками. З продажу кожного примірника видавництво передаватиме вісімдесят відсотків від прибутку благодійному фонду «Повернись живим». У видавництва видавництва тривають передзамовлення на цілу низку манг. По-перше, культова драконопокоївка в домі Кобаяші-сан – легендарна історія про незвичайну покоївку, яка точно має бути на ваших поличках. Ціна передзамовлення двісті сорок гривень, після релізу двісті вісімдесят, книга уже в друці. По-друге, Хару та Мідорі. Історія взаємин тридцятиоднорічної Мідорі та старшокласниці Хару, доньки померлої подруги Мідорі. Вони обоє самотні та, можливо, зможуть стати опорою одна одній. Вартість передзамовлення двісті сорок, потім двісті вісімдесят.
І по-третє, моя хвора підшлункова полегшила мені життя. Чергова автобіографічна оповідь Нагати Кабі, яка розповідає про її боротьбу з алкогольною залежністю. Ціна передзамовлення двісті шістдесят, після релізу три сотні. Всі ці історії очікуються з друку уже в вересні, тож у вас є ще зовсім мало часу, аби вихопити їх за смачною ціною. До слова про смачні ціни, маю для вас дуже круту пропозицію від нашого постійного спонсора ZenMarket. Акція святкуватиме День Незалежності України, тому розповідаю вам заздалегідь, щоб ви мали час спокійно вибрати ваш товар та дочекатись смачної знижки на нього. А щоб вам було цікавіше слухати, на фоні буду відкривати свою свіжу посилочку від ZenMarket. Так що там по акції? На вас чекає одразу дві пропозиції. За промокодом ВОЛЯ двадцять п'ять ви зможете отримати знижку на доставку від одинадцяти до цілих тридцяти трьох відсотків в залежності від суми, на яку куплено товару. Діятиме ця пропозиція з двадцять четвертого по тридцять перше серпня. А також за промокодом ю а п'ятнадцять ВОЛЯ ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків, але не більше тисячі єн на товари з будь-яких магазинів на ZenMarket. Купон можна використати двічі. І звісно ж діє наш стандартний промокод MangUA, що дає усім новачкам на сервісі тисячу єн на доставку. Друзі, вигідніше цього літа вже не буде, тому всі бігом таритись ніштячками на ZenMarket. Посилання в описі. Видавництво Varvar Publishing відкриває передзамовлення на другий том горор-манги «Мавпячий пік». двісті вісім сторінок, м'яка плюс суперобкладинки, ціна передзамовлення двісті десять, реліз очікується в жовтні. Видавництво Manga Media відкриває передзамовлення на мангу «Кагастер». Події розгортаються в похмурому апокаліптичному світі, який уражений смертельною хворобою Кагастер. Ця загадкова інфекція перетворює людей на гігантських монстрів-комах, які загрожують існуванню людства. У центрі сюжету найманець-винищувач монстрів Кідо, який отримує доручення від вмираючого чоловіка врятувати його доньку Ілі та допомогти їй знайти матір. Разом вони подорожують небезпечним світом, сповненим мутованих істот та інших загроз. сто дев'яносто шість сторінок, м'яка плюс суперобкладинки, серія закінчена, має всього шість томів. Ціна за передзамовленням двісті сорок гривень, оформити яке можна до дванадцятого серпня. Бонус, закладинка та тематичний магніт. Подобається випуск? Тоді ставте вподобайку, коментуйте це відео та обов'язково підписуйтесь на канал. Це дасть нам мотивацію працювати далі. Ну і підписуйтесь на наш новинний телеграм-канал, свіженькі анонси, топи, цікаві факти, рецензії та ще купа різноманітної смакоти. Посилання в описі.
やば、テーピング剥がれたんだけど、にやけすぎた。
えー、直すのでじっとしててください。
お、あ、リ
Манга Хіраясумі отримає аніме-адаптацію. Нагадаю, це історія про двадцятидев'ятирічного Хірото Ікуту, який отримує будинок у спадок, та його вісімнадцятирічну кузину Нацумі, котра переїжджає до Токіо, аби втілити свою мистецьку мрію. Вони двоє вперті та різні, обоє не знають, що робити далі. Проте, те, що здавалось катастрофою, може стати другим шансом для них обох. Вони допомагають один одному знайти власну мету, надію і навіть краплинку щастя. Дата релізу наразі невідома, проте вже ясно, що анімацією займатиметься студія Production Plus H. Вони, до слова, займались виробництвом аніме-адаптації манги Ініо Асано Dead Dead Demons D D D Destruction, яке вийшло просто відпадним. І знову наша ідея помітила діамант раніше, ніж японські аніме-студії. Оригінальна манга тридцятого липня отримає дев'ятий том, але ви вже можете придбати перші два томи історії у видавництва «Наша ідея». Цього разу Украніме Ютуб покриває всі ваші потреби. Від відповіді на екзистенційне питання, чому плачуть цикади, до розмови про гяру та покрокових інструкцій, як обробити фото вашої улюбленої фігурки. Приємного перегляду! Віпс у своєму годинному відео детально розповів про найкращі, на його думку, аніме-жахи в історії, коли плачуть цикади. І я не можу з ним не погодитись, це справді один з топових горор-тайтлів в історії. Аніукоро це вам розповів, хто такі ваші гяру, чим виділяються ці прекрасні панянки і чи все тут настільки однозначно. Микола Гравет десять годин розповідає про те, за що він любить One Piece. Це просто легендарно. Фаренгейт вирішив провести короткий, але пізнавальний екскурс в теорію жіночої верхньої білизни. Так-так, і оцінив панянок з бензопили за основними критеріями. Ну що ж, мабуть, треба і такий контент. На каналі Anime Street U A вийшов розбір, ну, так би мовити, геніального, легендарного, я би сказав, аніме «Школа-тюрма», в якому пояснив, чого це аніме таке класне. А ще зібрав в одному відео половину Украніме Ютубу, мене в тому числі. Тейсон дав ґрунтовні поради про те, як довести фото ваших фігурок до ідеалу, та порадив толковий софт для цього. Ну і звісно, не забувайте про відео на MangUA. Тут ми розповідаємо про історію жанру шоджо. Вийшло цікаво та пізнавально, дуже рекомендую. Ну, вже по традиції наша улюблена рубрика кумедних новин. Хоча ні, цього разу скоріше веселої новини з безмежним респектом. В японському будинку для людей похилого віку провели чемпіонат з Tekken вісім. Вік учасників був від шістдесяти до дев'яноста трьох років, а перемога дісталась сімдесятитрьохрічній Йошія Мураба, яка грала за панду. Чемпіонат проводила організація Care eSports, яка транслювала подію онлайн. Взагалі, Care eSports щороку проводить подібні події кожного разу за новою грою. Таким чином вони намагаються розважити людей та довести, що ніколи не пізно почати грати. Мій шалений респект і організації, і учасникам.
А тепер швидкі новини. Приїхав свіжий випуск журналу «СьогодНЯ». Мені по відчуттям нагадує збірку YouTube відео, але в папері. Дуже непогано. Та й якість друку топ. З важливого, вартує двісті гривень, всі кошти йдуть на З С У. Замовити можна за посиланням в описі. Ще одна стоп-моушен анімація від покемонів The Misadventures of Sirfetch'd and Pichu. Виробництвом займається та сама легендарна студія Aardman. Баранчик Шон, Втеча з курника, Волес і Громит та інші. Ви точно їх знаєте. Трейлер виглядає мило, кумедно і саме так, як ви цього очікуєте від такої студії. Реліз обіцяють в дві тисячі двадцять сьомому. Це різко мій топ один очікуваних тайтлів. Другий сезон чудового аніме «Медалістка» вийде в січні двадцять шостого року. Аніме «Хто вкрав цю книгу» вийде двадцять шостого грудня цього року. Історія розповідає про власницю бібліотеки Міфую, яка насправді ненавидить книги. Проте раптом фоліанти почали зникати з полиць, тож дівчині доведеться зануритись у світ книг, аби повернути втрачене. Оголошено другий сезон аніме «Я захищався постійно, аби стати найсильнішим пригодником». Аніме Digimon Beat Break вийде п'ятого жовтня цього року. Вихід горор аніме «Мертвий аккаунт» запланований на січень наступного року. Сюжет розповідає про треш-стрімера Аорінго, який витворяє різні дивні речі на камеру лише для того, аби оплатити медичні рахунки сестри. Та згодом з нею починають відбуватись дивні речі. ар пі джі Ісекай «Пекельний режим» вийде в січні двадцять шостого року. Анонсовано аніме-адаптацію лайт-новели «Свята, яка не підозрювала про свою силу, забудьте про мою сестру, справжня свята – це я». Дата релізу поки невідома. Аніме «Мій статус асасина, очевидно, кращий за статус героя» вийде в жовтні цього року. Романтичне аніме «Звичайні дні Яно Куна» вийде в жовтні цього року. Другий сезон аніме «Детективка вже мертва» анонсований на двадцять шостий рік. Дякую кожному і кожній за те, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобались ці новиняшки, ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте відео у своєму аніме-чатику та не забувайте підписатись. Щиро дякую всім котикам за фінансову підтримку каналу на МоноБазі і всіх інших закликаю приєднатись до наших котячих лав. А якщо ви хочете ще одне відео і не знаєте, звідки взявся жанр шоджо, то посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Милася ще не вміє бути ніжною з котиками, але поступово вчиться. Цього разу жертвою ласки стала пані Тоф.